Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на восьме вересня. На Київщині очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. У Києві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. У Чернігові небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Вранці небо у Харкові буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Донецьку вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На Луганщині температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Луганську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Одесі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоби ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. На Миколаївщині денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Небо у Миколаєві буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Херсоні ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти.
У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня, опади відсутні. На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Сімферополі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Увесь день у Львові утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок у Чернівцях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. Небо в Ужгороді цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без дощу. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти вдень та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На Волині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Увесь день у Кропивницькому небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі.
Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Увесь день у Черкасах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, опади відсутні. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, дощ не прогнозується. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного тихого вам дня. Бережіть себе і до нових зустрічей.